Сином, а тепер таку бусинку знімаємо. Давайте я почну, а Буся закінчить. Починаю. 10, ні. 8 мінус 5, тому що в Бусі це погано виходить. Давай, кажи. 8 мінус 5 буде 0, воно не рахується. Молодець. Тепер ти кажи якісь приклади. Добре. А я хочу одну загадку по математиці. Ну, не по математиці, можна я пару загадок скажу? Можна. І чим, якою рукою мішають чай? Аврора знає, вже підняла. Ложкою. Молодець, правильно. Які слова, ой, які місяці, що там, стой. Які місяці не міняються?
А це, кстати, коридор, да?
Да. О, мій, от это. Пора року, все, давай, мій, Буся, або зараз будеш казати, або уйдеш. Добре. Так, кажи приклад. Пару прикладів і урок закінчено. Давай.
А і Б сиділи на трубі, а А упало, Б пропало, хто остався на трубі?
І! Так, тепер давай приклад. 5 плюс 8. Скільки буде, дівчата? На що, ребята, на що 3 кажемо всі. 5 плюс 8. Скільки? Раз, два, три. 13. Так, давай тепер кажи приклад ще один.
2 плюс 5.
Давайте 2 плюс 5 хором на що 3. Раз, два, три. 7. Так, тепер англійська мова. Так, останній урок і будемо ми розходитись, робити їм. Як там?
Ні, ну ми, Ну ми ж спочатку приїдемо, потім їм там помиємо ручки, зробимо з ними процедури.
Розвивашки.
Потім зробимо розважку, потім вони посплять, потім зробимо урок і підемо на вуличку.
Але ми без вас вже покажемо, як вони їдять, да?
Да.
Спочатку Сніжана щось каже. Давай, кажи щось по-англійськи. Ми разом. Спочатку ти, потім я, бо ж я теж хочу щось.
Apple.
Apple. Тепер, а я кажу, типу, вам всім кажу, типу, ну, Аврорі кажу, давайте. Hello.
Hello.
How are, стоп, почекайте. How are you?
It's cool.
Кажи тепер мені.
How are you?
I'm fine, thank you. What's your name?
Is name Aurora. And what your name?
My name is Svetlana. How old are you?
I am
One more.
One more.
Тепер ти кажи мені. How old
How old are you?
My, ой, господи. How old are you? My name, ой, господи, як там кажеться? Аврора, підскажи.
Is
Не, how old are you? Ти ж мені тільки що казала. Давай перезуми.
Блін, у мене запнулось.